Проблема масового виїзду українців за кордон загострюється. І просто зараз вже наші депутати відкрито починають говорити про те, що політика держави, яка була направлена на те, що хто хочете, виїжджайте, ви нам тут не потрібні і можете сюди не повертатись, вже не працює. І є навіть приблизні цифри того, скільки ж насправді втрачає Україна кожен раз, коли хтось виїжджає за кордон. І знаєте, я маю думку, що винні тут не люди, які виїжджають, і на яких зараз хочуть спихнути всю вину, а винна в першу чергу наша влада, так, яка зараз фактично не робить абсолютно нічого реального для того, щоб українці хотіли або залишатися, або повертатися з-за кордону. І дуже яскравим прикладом цьому всьому є, до речі, Міністерство єдності, яке, бачимо, роз'єдналося і зникло після того, як його очільнику Чернишову було вручено підозру від НАБУ, і його підозрюють в розкраданні там понад 1 мільярда гривень. Давайте зараз послухаємо нардепа Кемельчука, який дуже і дуже гарну аналітику проводить і дає історичний екскурс того, що вже було з Україною і що буде з Україною в майбутньому. Всім приємного перегляду. Хто шукає, яким чином відправити кошти з Європи в Україну, рекомендую TransferGO. З промокодом Denys, який буде в описі під цим відео, можете отримати найкращий курс на наступні 3 перекази. Користуйтесь, друзі!
Зараз, за приблизними оцінками, 18-22 роки є близько мільйона чоловіків. Я в вашому ефірі, в інших згадував неодноразово один момент, який може бути вигідний в Європі, але не поспішайте з висновком, це не повна картина. Кожна доросла людина за своє життя в середньоєвропейській країні створює ВВП, за оцінками певних економістів, приблизно мільйон доларів. Може бути більше, може бути менше. В деяких випадках набагато більше, якщо підприємництвом займається хтось. Множимо мільйон на 1 мільйон, виходить 1 трильйон. Це як мінімум Європа уже отримала економічного ефекту від тих, хто раніше виїхав. Якщо ми говоримо...
А зараз знаєте, як відбувається? Українці, які знаходяться за кордоном, якщо в Європі, якщо ми говоримо про Європу, то там їм кажуть, ви сюди приїхали, ви тут маєте батрачити, нічого більше не отримувати, світу білого не бачите. Не похер, що ви там створили, щось не подобається, валіть в Україну. А в Україні говорять, ви зйобки галімі, ви вже якщо виїхали, ви зрадники, ви не українці, і ви тут не треба, ніколи в житті не повертайтесь. І от приблизно в таких обставинах зараз знаходяться українці, які проживають за кордоном. Отака от історія. Але ми ж розуміємо, що логіки зараз в великій кількості того, що відбувається, логіки просто немає. Таке слово, в принципі, непопулярне на сьогоднішній день серед багатьох світових політиків, країн і так далі.
Зараз, що виїде ще мільйон, повернеться, не повернеться, це друге питання, створить ще один додатковий трильйон. Трудова міграція або застосування військової сили чоловіків завжди використовувалося в усіх війнах. Трудова міграція створювалася для неї спеціальні можливості. В нашій історії було як мінімум 6 трудових міграцій. Перша, починаючи, це кінець 19-го, початок 20-го століття. До речі, тоді один з моїх родичів поїхав до Канади, і зараз там є величезна родина. Якраз згадується про те, що США, Канада і Південна Америка отримали найбільше, скажімо так, українців. Далі міжвоєнний період 1920-30. До речі, перша хвиля, знаєте, чим була зумовлена? Скасуванням кріпацтва. Ось така от історія. Тобто тому вже не була умовно.
Тобто люди отримали змогу жити там, де вони хочуть, в тій країні, де вони хочуть, а не бути прив'язаним до якогось одного місця, де вони народились. Це може на щось схоже, друзі.
Фізична прив'язаність, було дозволено кудись їхати. І хоча не всі мали документи, але десь їхали, тікали лісами, дорогами і так далі, робили собі інше життя. Друга хвиля, вона отримала більше українців в Європі. Третя, після Другої світової війни багато виїхали, до речі, як переміщені особи, displaced persons. До речі, багато було освічених, тому що вони, по-перше, вже була освіта тоді в Україні досить потужна, і вони розуміли, що можуть себе там краще застосувати. Відносно сучасні хвилі, це четверта, 90-й, з 90 по 2000-й. Основні напрямки – це Європа, Польща, Чехія, Португалія, Іспанія, Греція. В основному це було будівництво, сільське господарство. Далі США і Канада, які вже навіть з'єднувалися з тими родичами, які раніше туди виїхали. П'ята хвиля – це з відкриттям безвізу. Хтось називає це після Революції Гідності, так би мовити, і так далі. Але найбільшими напрямками стали Польща, Іспанія, Італія. І шоста хвиля зараз з повномасштабною війною. Єврокомісія каже, що це приблизно 5 мільйонів українців. Ми розуміємо, що їх більше, тому що багато українців було і до того. Вони, можливо, навіть не
Це насправді дуже і дуже дивна ситуація, так? Бо якщо навіть згадати колишнього міністра єдності Чернишова, так, який мав доступ до такої інформації, він чітко неодноразово заявляв, що це ще було, не знаю, з півроку тому, що на сьогоднішній день в світі є приблизно 60 мільйонів українців. З них приблизно 30 проживає в Україні і приблизно 30 проживає десь за кордоном. Хтось, звісно, проживає, ну, він говорить саме за підконтрольну Україні територію, так? Тобто, я собі розумію, там, що десь 5, можливо більше, 7-10 мільйонів проживає на окупованих територіях в Росії, Білорусі там і так далі.
От. 10, може 15 мільйонів. І точно так само 10-15 мільйонів проживає десь Європа, Канада, Америка, інші країни світу і так далі. От. І саме тому закрадуються, знаєте, такі думки про те, що насправді в Європі набагато більше, ніж 5 мільйонів українців по всій Європі. От, бо там тільки порахувати українських біженців, так, тих, хто виїхав після повномасштабного вторгнення, це там умовно Німеччина 1 200 000, Польща мільйон, це і Чехія там хай буде 400 тисяч, це вже виходить 2,5 мільйони. От. І так само там дуже багато країн по 200, по 300, по 100 тисяч, де є українці, і це офіційна статистика. Хоча насправді подивитися на ту саму Польщу, то набагато, ну, ми розуміємо, що в країні, де проживає там 40 з гаком мільйонів поляків, так, якби був лише там 1 або 2 мільйони українців, то, скоріш за все, ну, не чули б ми українську мову справді на кожному кроці, як це є на сьогоднішній день. Українську, російську, де це є і білоруси, і українці, так, які є. І справді тут дуже і дуже багато людей. От, тому всі ці цифри, я б їх, я не знаю, я б на них дуже сильно не спирався.
Як біженці або вже давно мають право на проживання, зокрема. І тепер щодо наслідків. Раніше до повномасштабки ми знали, що українці приблизно в Україну приносять 15 мільярдів доларів. Тому тут я вбачаю кілька моментів. По-перше, що варто сказати, що є справедливим. Цієї заборони не мало бути взагалі для цих хлопців. До 25.
Так офіційно немає заборони виїзду за кордон.
Правильно. Коли мені казали про те, що правильно, тому що закон свідчить про інше.
Будь-якого віку.
Якась постанова Кабміну не мала права цього робити.
Бачимо, що вже навіть народні депутати України говорять про те, що виїзд за кордон є незаконним. Це є просто якийсь кончений примус і немає ні закону, є одна смердюча постанова, яка навіть сама постанова, вона нічого не забороняє. Там просто є список категорій, яким дозволено виїзд. Але законом все, що не заборонено напряму, це все дозволено. От. Але є одна причина, чому все відбувається так, як відбувається.
Внутрішні накази ДПСУ не мали права цього робити. Я вже втомився ці роки про це говорити. Але внутрішні накази і, умовно, право держави на застосування сили просто фізично не пускали.
Просто використання сили. Ну, типу, все, що потрібно розуміти. Державна прикордонна служба України просто застосовувала силу, не керуючись законом, перевищуючи свої службові повноваження. І фактично всі прикордонники, які ці всі роки не випускають українців за кордон, вони всі перевищують службові повноваження. Це все мають бути кримінальні справи на всіх і кожного, хто стояв на кордонах і хто завертав чоловіків, не давав їм виїхати, починаючи з 24 лютого 2022 року. Це також дуже сильно потрібно розуміти.
Що це все, що відбувається, це кримінальні справи. Тисячі, десятки тисяч кримінальних справ.
Навіть депутатів міської ради, які взагалі не є чиновниками, а умовно звичайними людьми і виконують громадську додаткову функцію. І я кажу, що і так сім'ї, які отримали вже емоційні, освітні, інші збитки, ніколи цього не забудуть. Ми цю ситуацію як держава не виправимо, тому що хтось втратив можливість навчатися, хтось втратив сімейні узи, хтось втратив любов, хтось втратив можливість виховувати дитину з того чи іншого боку. І це ніхто не забуде.
Життєво.
Більше відео.
І це є правда. І зараз можна, як собі хочете, можна виправдовувати закриті кордони, але знову ж таки, я як на початку відео наголошую, якби кордони не закрили 24 лютого 2022 року, то ситуація в Україні і в українському суспільстві склалась би зовсім по-іншому. І так само, якщо подивитись, дуже є багато речей, які були зроблені просто не потрібно, так? І це саме 24 лютого, коли закрили кордони, а це було там приблизно о 20:00, це саме той день, час і момент, коли українське суспільство звернуло не туди, коли наша влада звернула не туди, і коли замість того, щоб займатися мотивацією, яка, як ми пам'ятаємо, була на початку повномасштабки, замість того, щоб розвивати мотивацію, замість того, щоб сплотитися і всі ресурси консолідувати для того, щоб боротися з ворогом, саме тоді вибрали дорожку оцього кріпацтва, закритих кордонів, примусу, бусифікації і так далі. Це все було, всі перші цеглинки були закладені для цього саме тоді, коли було проголошено закриті кордони. Така от історія. Зараз бачимо, їх потрошки відкривають, і це не всім подобається. Кемельчук, як для мене, говорить дуже і дуже правильні речі, але є люди, яким це не подобається. І давайте ж їх також послухаємо.